У зовнішньополітичній діяльності Наполеона в період консульства важливе місце посідала боротьба з другою антифранцузькою коаліцією, прагнення збільшити підвладні французам території і, використовуючи їхні ресурси, знищити свого головного супротивника Велику Британію. Війна з другою коаліцією завершилася блискучою перемогою Наполеона. Стрімко і неочікувано для австрійців, здолавши Альпи, чотирнадцятого червня тисяча вісімсотого року він ущент розгромив їх під селищем Маренго. За підписаним тисяча вісімсот першого року Люневільським миром Австрію було витіснено з Італії, і вона погодилася визнати кордони Франції за лівим берегом Рейну. За Ам'єнським миром із Великою Британією Франція повернула свої володіння у Вест-Індії, але залишила Єгипет. У війні встановився тимчасовий перепочинок, але через рік бойові дії відновилися. У союзі з Наполеоном виступала Іспанія, за допомогою флоту якої він збирався підкорити Велику Британію. У тисяча вісімсот другому році Франція захопила П'ємонт в Італії, а в тисяча вісімсот третьому підкорила Швейцарію. Наполеонівські війни, які розпочалися в Європі в період консульства, хронологічно продовжували війни Великої Французької революції кінця вісімнадцятого сторіччя, проте відрізнялися за своїм спрямуванням. Незважаючи на загарбницький характер, вони сприяли поширенню революційних ідей та руйнуванню старого порядку. Воєнні дії велися в інтересах французької буржуазії, яка прагнула закріпити свою перевагу в континентальній Європі. Головними противниками Франції в наполеонівських війнах були Велика Британія, Австрія та Росія. У серпні тисяча вісімсот п'ятого року сформувалася третя антифранцузька коаліція. На відміну від попередніх, своєю метою вона проголосила не боротьбу з революційною Францією, а опір загарбницькій політиці Наполеона Першого.
Імператор у свою чергу збирався завдати головного удару Великій Британії. І з цією метою він готував велику армію. Однак спочатку Наполеон вирішив вивести з гри слабку Австрію і рушив туди зі своїми основними силами. двадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятого року в битві біля міста Ульм на Дунаї він примусив капітулювати головну австрійську армію. Однак майже одночасно із цією перемогою французи зазнали поразки. двадцять першого жовтня тисяча вісімсот п'ятого року в найбільшій морській битві дев'ятнадцятого сторіччя біля мису Трафальгар неподалік Гібралтарської протоки об'єднаний франко-іспанський флот був майже повністю знищений британською ескадрою адмірала Нельсона. У листопаді тисяча вісімсот п'ятого року Наполеон переможним маршем вступив до Відня. На допомогу австрійцям прийшла російська армія. другого грудня тисяча вісімсот п'ятого року під Аустерліцом, територія сучасної Чехії, відбулася битва трьох імператорів. Наполеон Перший вщент розгромив об'єднану армію австрійського імператора Франца Другого та російського імператора Олександра Першого. Унаслідок цього третя антифранцузька коаліція розпалася. У тисяча вісімсот шостому році Наполеон Перший примусив Франца Другого зняти із себе титул імператора Священної Римської імперії німецької нації. У липні тисяча вісімсот шостого року Наполеон створив із шістнадцяти південно-німецьких держав Рейнський союз під своєю протекцією. Це прискорило появу четвертої антифранцузької коаліції. Наполеон діяв швидко і рішуче. чотирнадцятого жовтня тисяча вісімсот шостого року відбулися дві вирішальні битви під Ієною та Ауерштедтом, у яких його війська знищили пруську армію. двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот шостого року Наполеон урочисто вступив до Берліна.
двадцять першого листопада тисяча вісімсот шостого року в Берліні імператор французів підписав декрет про континентальну блокаду, за яким залежним від нього і союзним країнам заборонялося торгувати, підтримувати поштові та інші зв'язки з Великою Британією. Порушникам наказу загрожувала конфіскація майна, однак ця заборона більше зашкодила торгівлі французів, ніж британців. На території Східної Прусії Наполеон зустрівся з російською армією. Кровопролитні битви біля Пултуська двадцять шостого грудня тисяча вісімсот шостого року і Прейсіш-Ейлау сьомого-восьмого лютого тисяча вісімсот сьомого року не виявили переможця. Лише в битві під Фрідландом чотирнадцятого червня тисяча вісімсот сьомого року імператор французів здобув перемогу над російською армією. За укладеним тут двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот сьомого року Тільзитським миром Росія була змушена визнати всі завоювання Наполеона в Європі, укласти з ним союз і приєднатися до континентальної блокади. Із польських земель, отриманих Прусією за поділами Речі Посполитої, Наполеон створив залежне від Франції Варшавське герцогство. У тисяча вісімсот восьмому році наполеонівська армія підкорила Іспанію. Її новим королем став брат Наполеона Жозеф Бонапарт. Проте іспанці не підкорилися та розпочали запеклу партизанську війну із французами. Історик Євген Тарле в книзі «Наполеон» писав: «Ніхто у світі не знав тоді, що саме ці голодранці, так Наполеон презирливо називав іспанців, першими почнуть копати ту прірву, до якої судитиметься впасти великій Наполеонівській імперії». Навесні тисяча вісімсот дев'ятого року Англія та Австрія створили п'яту антифранцузьку коаліцію, але вона проіснувала недовго. Французи розгромили австрійців у битвах під Ашперном двадцять другого травня тисяча вісімсот дев'ятого року і Ваграмом п'ятого липня тисяча вісімсот дев'ятого року, зайняли Відень.
Переможена Австрія погодилася сплатити Наполеону контрибуцію та приєднатися до континентальної блокади. Після цього коаліція розпалася. На початок тисяча вісімсот десятого року під владою Наполеона опинилася значна частина європейського континенту. Навколо кордонів Франції були розташовані держави, залежні від неї, і ті, яким правили родичі Наполеона. У той самий час через існуючі суперечності постійно погіршувалися відносини Франції та Росії. На думку імператора, саме Росія була головною перешкодою для встановлення ним повного контролю над Європою. Похід до Росії в червні тисяча вісімсот дванадцятого року розпочався невдало для імператора. Розгромити російські армії окремо, як планувалося, Наполеон не зміг. І біля Смоленська вони об'єдналися. Уникаючи вирішальної битви, командувач російської армії Михайло Кутузов заманював французів у глиб країни. сьомого вересня тисяча вісімсот дванадцятого року під Бородіном відбулася битва, яку Наполеон вважав своєю перемогою, оскільки росіяни відступили і залишили Москву. Проте місто стало пасткою для французів. Зайнявши його, Наполеон так і не дочекався від російського імператора укладання бажаного миру. Із настанням холодів він залишив спалену Москву і рушив спустошеним раніше шляхом додому. Переслідування російських військ, напади партизанів і нестерпні морози перетворили відступ французів на повільну загибель. Зрозумівши, що врятувати армію неможливо, Наполеон залишив її і рушив до Парижа. Поразка французької армії в Росії стала вирішальним чинником, який призвів до краху імперії Наполеона. Російську кампанію тисяча вісімсот дванадцятого року Наполеон назвав «польською війною», оскільки більшість битв відбувалися на колишній польській території, і її успіх неминуче порушив би питання відновлення Речі Посполитої. Дійсно, для місцевих жителів кордон, який перетнула велика армія імператора, нещодавно був історичним кордоном між Литвою і Польщею.
Перед Наполеоном постав вибір – заручитися підтримкою місцевого населення, звільнивши кріпаків і активізувавши австрійські настрої перспективою відновлення Речі Посполитої, або обмежитися суто військовою кампанією проти російського імператора. Він вирішив вибрати останнє і заплатив за це величезну ціну. Повертаючись із Росії, Наполеон зупинився у Вільно, сучасний Вільнюс. У бесіді зі своїм міністром закордонних справ Маре імператор на його запитання «А як армія?» відповів: «Армії немає». Після цього він додав відому фразу «Від великого до кумедного лише один крок». Провал російської кампанії викликав зростання антинаполеонівських настроїв у державах Європи і сприяв формуванню нової антифранцузької коаліції. Боротьба за майбутнє континенту увійшла у вирішальну стадію. Тривалий період наполеонівських війн, що охоплювали в цей час Європу, завершився поразкою для Наполеона. Однак ця доба не минула без наслідків для континенту. Європейське суспільство докорінно змінилося. Залишки старого порядку в Західній та Центральній Європі значно послабилися. Одночасно із цим зазнала провалу спроба Наполеона повністю підкорити Європу. Наполеонівські війни дали поштовх для розвитку на континенті національної ідеї, особливо в Німеччині та Італії. Ідеї Великої Французької революції кінця вісімнадцятого сторіччя, які поширювалися в цей період Європою, сприяли формуванню в її країнах національного громадянського суспільства.